Держсекретар М З С Угорщини Томаш Менцер із робочим візитом перебуває на Берегівщині. Посадовець разом із очільником Закарпатської О В А Віктором Микитою проінспектував старт навчального року у Закарпатському угорському інституті імені Ференца Ракоці другого. Опісля провів робочу зустріч, де обговорили питання транскордонного співробітництва у регіоні. Мова йшла про тридцять сім мільйонів допомоги для України, тисячу стипендій для українських студентів, які навчаються в Угорщині, збільшення пропускної спроможності пункту пропуску Лужанка та лікування і реабілітацію українських захисників і хворих дітей.
Ми дуже очікуємо миру, ми хочемо, щоб закінчилися страждання, і ми все будемо робити задля цього.
Második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola évnyitójára érkeztem ma. Ezen a megnyitón is a legfontosabbat hangsúlyoztuk a rektor úrral közösen azt, hogy várjuk a békét.
Регулярно направляємо гуманітарні вантажі на Закарпаття, а також в інші області через Закарпаття.
Szeretném önöket arról tájékoztatni, hogy Magyarország, mint Ukrajna szomszédja, jelenleg történetének legnagyobb humanitárius akcióját hajtja végre.
Ці гуманітарні вантажі містять продукти тривалого зберігання, продукти харчування, гігієнічні засоби, засоби для догляду за дітьми.
Azoknak, akik hosszabb távon Magyarországon szeretnének maradni, segítünk munkát találni, és a gyerekeknek segítünk, a gyerekeket segítünk beiskolázni.
Міністр Сіярто, перебуваючи на так званій донорській конференції у Варшаві, заявив про надання Україні допомоги у розмірі тридцять сім мільйонів євро.
Szijjártó Péter magyar külügyminiszter ezen kívül egy Lengyelországban, Varsóban megrendezett úgynevezett donorkonferencián egy harminchét millió euró értékű segélycsomagot ajánlott fel Ukrajnának.
Ми вважаємо, що всі національні спільноти, які є членами певної нації, можуть бути і є меншинами.
Mi úgy gondoljuk, hogy egy nemzeti közösség az soha nem gyengíti, hanem mindig erősíti azt az országot, ahol ez a közösség él.
Будь-які. У нас в Угорщині і тут на Закарпатті ми вважаємо як таким елементом цієї нації, котра слугує силі і міцності цієї нації.
Tehát mi minden nemzeti közösségre, amely Magyarország területén él, úgy tekintünk, mint egy erőforrásra, és azt gondoljuk, hogy a magyar nemzeti közösség is egy erőforrás Kárpátalja Ukrajna területén.
Наше переконання, що національні спільноти ніколи не розділяють дві країни, а навпаки, міцно їх зв'язують.
Обговорили ряд питань щодо транскордонної співпраці у нас на Закарпатті, визначили напрямки співпраці.
Amiről nagyon sok kérdést vitattunk meg a határon menti kereskedelmi különböző területek terén.
Були підняті ряд питань стосовно збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску, які сьогодні вже працюють, збільшення
Többek között volt arról, hogy hogyan tudjuk növelni a határátkelő most épületek átterjesztő képességét, hogyan fejleszthetjük a határmenti infrastruktúrát, ami szolgálni tudja az áruszállítást,
транскордонної інфраструктури, прикордонної інфраструктури для перевезення різних, різного виду вантажів, в тому числі і для перевезення продукції агропромислового комплексу.
ami többek között a mezőgazdasági termékek szállítását
Проговорили питання, як саме ми будемо співпрацювати в цьому напрямку.
Az, hogy megvitattuk, hogyan lépünk tovább ebben a, ezen a területen, vitattunk más gazdasági kérdéseket, amit most korai nem kell beszélni.
Ну і такі ряд інших економічних питань, про які ще зарано говорити, але ну, я, звісно, я подякував за співпрацю, за те, що Угорщина в перші дні війни допомагала нам гуманітарною допомогою, допомагає сьогодні.
Viszont én kiemeltem azt a szerepet, amit Magyarország a háború első napjától vállalt, és segítséget nyújtott nekünk.
Треба віддати належне угорській екуменічній службі. Я сьогодні оглядав об'єкти стосовно для підтримки внутрішньопереміщених осіб.
Itt meg kell említenem a szerepét, ami nagyon nagy segítséget jelent a segélyépületek elvégzésében.
А саме я організовував таку роботу для створення умов перебування саме матері та дитини внутрішньопереміщених, які є на території Закарпаття, проживають не завжди в хороших умовах.
Kezdeményeztük azt, hogy létrehozzunk olyan intézményt, például édesanyák, egy külön gyerekeket nevelő édesanyákat erre Ma megtörtént a az felújított épületnek a bemutatása, átadása.
Екуменічна угорська служба відкликнулася на це, і вони сьогодні презентували практично вже кінцевий, свій кінцевий результат будинку чотирьохкімнатного такого хостелу.